Він хотів справедливості, а його звинуватили у тиску на суд. Лідер Конотопської міської організації Радикальної партії Олега Ляшка Спартак Сергієнко може поплатитися за свою боротьбу із корупціонерами. Мова йде про справу місцевого лікаря, якого активіст спіймав на перевищенні службових повноважень.
За те, що я взяв за вуха, привів корупціонера до суду, де повинні були його покарати, на сьогоднішній день на лаві підсудних за це можу опинитися і я. Суддя Олена Єрмак, суддя Конотопського міськрайонного суду, звернулася до правоохоронних органів з заявою на, на мене з того питання, що начебто я давив на неї особисто і на суд.
Нагадаємо, Спартак спіймав лікаря на використанні карети швидкої та підлеглих для зведення власного будинку. Попри це, конотопська Феміда залишила лікаря працювати далі. Спартак хотів не допустити цього.
Прийшов до суду, хотів поговорити з суддею, зайшов до приймальні, де секретар мені відповіла, що суддя в нарадчій кімнаті. Я не маю права в цей час заходити і вимагати зустрічі з суддею, тому я просто сказав, що хлопці, дівчата, не ганьбіть себе, бо я знаю, що готується саме таке рішення. Це величезна біда, коли в суді зараз буде виправданий корупціонер, ще й поновлений на посаді.
Відкриття кримінального провадження за тиск, якого не було, Спартак вважає політичним переслідуванням. Офіційно передвиборча кампанія стартує за кілька днів, але чорний піар проти Радикальної партії ллється уже сьогодні.
Команда Радикальної партії впевнена в тому, що це, це політичне замовлення, це політична розправа, бо саме Радикальна партія на сьогоднішній день є найактивнішою, найдієвішою політичною силою у місті Конотоп, і всі знають, що допустити нас до влади – це значить рухнуть всі їх корупційні схеми, і в місті буде порядок.
Представники Конотопського осередку Радикальної партії Олега Ляшка продовжуватимуть боротися із корупцією і не відступлять від свого за будь-яких умов.